29 червня у місті Монастирище відзначили відразу два свята – День міста та День молоді. Приємним подарунком цього дня стало відкриття нового дитячого майданчика, встановленого народним депутатом Антоном Яценком. Подія для невеличкого містечка із населенням близько 10 тисяч осіб, скажімо прямо, помітна. Зрозуміло, вона не залишилася без уваги наймолодших жителів райцентра. Детальніше про це в наступному сюжеті.
Міський парк біля будинка культури, що в центрі міста Монастирище, одне із улюблених місць відпочинку наймолодших його жителів. Адже тут просто райський куточок для малечі. Територія затишна, охайно прибрана, облаштована гойдалками, каруселями та іншими сучасними атракціонами. Тож діти залюбки проводять час у цьому міні-парку.
Подобається. Подобається.
А як ви тут граєтесь, розкажіть?
На тих м'ячах. Ще на горіках любимо кататись. Я люблю на горці кататися. Мені тут подобається, бо тут весело.
З ким ти тут гуляєш?
З бабкою, з дідушкою.
Нам дуже сильно подобається тут. Я приходжу, буваю сюди з батьками, і це місце мені дуже подобається.
Ну, це свято, тут багато атракціонів. Я люблю кататися. Приходжу з подругами в парк, ну, з друзями, з батьками, з бабушкою, з дідушкою, ну як коли.
Я теж тут з друзями, теж люблю це свято. Тут багато атракціонів.
Мені подобається це свято сьогоднішнє. Я сюди приходжу з друзями і з батьками. Дивлюсь на фонтан, бігаю, граюся на качелях.
Я люблю гратись на майданчику. У мене тут багато друзів у парку. Тут є мої друзі. Якщо мені подобається, то я сюди ходжу, а якщо не подобається, то я сюди не ходжу.
На чому любиш тут гратися?
На батуті і на горці. Ну, коли батутів не було, ми гралися тільки на горках і на ігровому майданчику. Зараз нас мами водять на батут.
Я зі своєю сестричкою ходжу сюди і граюся.
Так, часто тут буваєш?
Да.
Чим тут любите займатися?
Ну, гратися на качелях.
Ми любимо все казочку розказують.
Цьогоріч, в День молоді, який співпав із Днем міста, народний депутат України Антон Яценко зробив монастирищанам презент. Подбав про те, щоб паркова зона поповнилася ще одним ігровим комплексом із феєричною назвою «В гостях у казки». Ця подія подарувала ще більше позитивних емоцій дітям. Щасливі діти, щасливі дорослі. І не дарма, адже подібні майданчики дозволяють краще організовувати дозвілля наймолодших громадян, проводити їм час на свіжому повітрі з користю та весело. Зрозуміло, ініціативи Антона Яценка, котрий встановив уже 28 подібних ігрових комплексів у Монастирищенському районі, в батьків, бабусь та дідусів знаходять лише схвалення.
Це в нас внучок, Ми тут з ним відпочиваємо, бо саме найкраще місце в нашому місті. Це просто місце для того, щоб тут можна було зібратися діткам і дорослим, і батькам, і стареньким, всім, кого хто тільки забажає.
Для дітей це велика радість, втіха. Вони всі дуже задоволені, <laughs> всі, всі сміються, всі раді. Дуже велике спасибі нашому Антону Яценку.
Скажіть, будь ласка, а як ви часто гуляєте із сином на майданчиках подібних?
Ну, стараємося частіше виходити. Хотілося б більше.
Потрібен дітям майданчик. Діти гуляють, веселяться. Ну, хорошо, дуже весело. Такого ще не було в Монастирищі.
Ми не дуже часто сюди ходимо, бо ми живемо на новому місті. Досить далеко, щоб просто прогулятися.
То, на вашу думку, потрібно ще більше таких майданчиків, так?
Потрібно ще на новому місці нам. Ми були б дуже вдячні.
Кілька років тому на цьому місці були лише зарослі калюжі. Втім, непривабливу, здавалося б, місцину за відносно короткий час перетворили на дитячу мрію. Уже торік тут був встановлений дитячий майданчик та фонтан, що стало окрасою міста. Тож жителі Монастирища з непідробною цікавістю очікували, яким буде новий ігровий комплекс. Перерізати стрічку на знак відкриття майданчика приїхав сам народний обранець Антон Володимирович, котрий став почесним гостем свята. Разом із очільником міста вони і запросили містян до нового розважального міні-парку.
Вітаю зі святом, з Днем міста. Саме цінніше, що у нас є, це наші діти. І дитинство лише один раз у кожної людини буває. Ще пам'ятаєте, рік тому я обіцяв, що це ми зробимо. І, в принципі, зараз ми відкриємо. Це буде називатись такий невеличкий парк, але в казки. І надалі будемо, ну, робити все, щоб покращити життя Монастирища.
Я ціную і поважаю тих людей, які роблять для Монастирища хоча б на десяту частинку. А Антон Володимирович, повірте, робить дуже багато, і я за це жму йому руку і підтримую. І буду про це говорити всім.
Запускання повітряних кульок у небо, пригощання цукерками, цікаві ігри та спілкування із запрошеними нардепом акторами Черкаського академічного театру «Ляльок» та Уманського театру юного глядача «Золотий ключик» – все це дарувало малечі незабутні емоції та враження. Словом, День молоді юні жителі Монастирища святкували з розмахом. А батьки тим часом не втрачали нагоди подякувати народному депутатові за приємний подарунок підростаючому поколінню.
Спасибо.
Да, вам спасибо.
Така радість, що це для діток <laughs> таку красоту зробили.
Ну, дитинство має бути, діти, як кажуть.
Да, дуже ми такі задоволені, бабусі сидимо там і мамки молоді, дуже гарно.
Для наших діток це дуже велика радість. В нашому місті ще такого не було і взагалі мало хто робив з депутатів для нашого міста.
Будем работать, там просто сейчас, конечно, трудно, но будем работать.
Поки малеча бавилася та випробовувала на міцність гойдалки і вирізьблених з дерева казкових героїв, більш доросла аудиторія зібралася біля головної сцени міста, де їх і привітав зі святами народний депутат.
І дійсно дуже приємно Бачити отак в зборі, ну, майже все місто, всіх монастирищан. Всіх вітаю зі святом. Бажаю всім міцного здоров'я, бажаю, щоб у нас було завжди мирне небо над головою. І це зараз дуже найактуальніше питання. І дай Боже всім добра і щастя.
За сприяння Антона Яценка уже чимало зроблено для виборчого округу, до якого входить і Монастирищенський район. Але співпраця народного депутата із міською та районною владою на цьому не припиняється. Попереду ще багато справ та планів.
В минулому році ми зробили от фонтан, зараз тут зробили поляну казок, вона дуже така цікава в плані оригінальна. Ну, я вважаю, що може там во всій центральній Україні це єдине місце таке. І, звичайно, це освітлення вулиць. Фактично, от, спільно з мером ми закупили ліхтарі, десь приблизно 160 штук. І поставили наприкінці 2013 року зробили водогін. Нове місто Авраамівка Летичівка, друга лінія, він охватив 14 тисяч осіб. І багато чого ще є. Це і зараз буде освітлення пішохідного переходу на вулиці Гагаріна. Це ми в цьому році, я дуже сподіваюся, і на підтримку також і керівництва області, що ми спільно з ними зможемо доробити першу лінію Авраамівка Летичівка. І багато чого ще плануємо. Тут, наприклад, от є неподалік таке приміщення для дискотек, для молоді. Воно до 1 вересня, я думаю, також ми відкриємо. Ну, в принципі, як би працюємо, часи важкі, але не треба зупинятись, треба працювати, і я думаю, що все буде добре.
Українці вже звикли, обіцяного владою довго доводиться чекати, а найчастіше обіцянка не втілюється в життя. Втім, Антон Яценко вже не вперше довів, свої зобов'язання перед виборцями готовий виконувати.